Громадські активісти заявили про потреби реформування медичної галузі Буковини. Понад 100 жителів Криму зголосилися приїхати до Чернівців на проживання. На Чернівецькій ратуші вивісили прапор на знак підтримки військовослужбовців у Криму. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На ратуші в Чернівцях вивісили військово-морський прапор України. Цей жест, кажуть активісти, є знаком підтримки українських військовослужбовців, які нині несуть службу в Криму. Окрім Чернівців, військово-морський прапор також замайорів на Львівщині. Стяг передали мешканці Криму, з якими нині підтримують зв'язок буковинці.
Там дуже важка ситуація на людей, чиниться тиск, і цим підняттям цього прапора над містом Chernivtsi ми символічно хочемо показати, що ми з ними, що чоловіки, буковинці готові разом з ними захищати нашу державу і що чернівецька громада надасть прихисток родинам військовослужбовців в будь-якому випадку.
Майже 100 кримчан незабаром оселяться в Чернівцях. Це переважно жінки та діти. Вони готові покинути власні оселі, оскільки бояться за своє майбутнє. У цей час їхні чоловіки залишаються захищати свою рідну землю. Зв'язок з жителями Криму вдалося налагодити небайдужим мешканцям Чернівців. Занепокоєні ситуацією на півострові городяни почали спілкуватися з тамтешніми мешканцями в інтернеті. Потім створили групу в соцмережі і запросили кримчан приїхати до Чернівців. Наразі вже 35 чернівецьких родин зголосились прийняти в себе мешканців Криму.
А на сегодняшний день мы имеем список более 100, конечно, конечно, ну во Львове.
Також відомо, що безкоштовно надати прихисток готовий і один із готелів міста.
У них очень тяжелая ситуация. Они боятся, что нацменьшинства, то есть татары, боятся, что их просто зарежут на их родной земле, потому что они еще помнят те репрессии, которые с ними происходили. И, значит, они очень сильно волнуются по поводу того, что там в некоторых городах пометили желтыми крестиками дома татар. И они не понимают, почему это. То есть я с ними общаюсь, имею эту информацию лично от них, поэтому я могу ее до вас постараться донести. Значит, женщины с детьми хотят уезжать, мужчины однозначно будут охранять свой дом. Они сказали, что они оттуда никуда не уедут, даже самого пожилого возраста.
Піано-екстреміст, відомий своїм виступом перед шеренгою «Беркута» в Києві, зіграв на Чернівецькому Євромайдані. Окрім столиці, віртуоз вже виступив у Дніпропетровську, Харкові, на черзі решта міст України.
Талановитий піаніст не виконував жодної веселої мелодії. Так символічно він вшанував Небесну Сотню. Віртуоз зізнався, що мріє виступати також в інших містах світу, де люди відстоюють свої права, свободу і незалежність та цілісність країни. Покладання квітів та шевченківські читання. Низкою заходів у Чернівцях та області відзначили 200-ту річницю з дня народження Кобзаря. На центральній площі відбувся мітинг із молебнем. Зокрема, чернівчани зібрались біля приміщення колишньої книгарні «Кобзар», вимагаючи повернути її місту.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Шевченківські читання біля колишньої книгарні «Кобзар». Так журналісти, митці і просто небайдужі городяни вшанували великого українського поета. Чернівчани вимагали повернути легендарну книгарню «Кобзар» місту.
Дух Шевченка повинен тут бути. От я за це. Щоб тут продавався Кобзар, щоб всі могли його, тому що на першому місці це йде Біблія, а на другому в кожній сім'ї повинна бути книга Кобзаря Шевченка.
Тривалий час книгарня була у комунальній власності. До 90-х приміщення виставили на аукціон. Зараз це приватна власність. І навряд чи це вдасться змінити, каже депутат обласної ради Михайло Павлюк.
Юридичної сили стосовно відчуження цього приміщення, перегляду власності воно не має. Наразі стоїть питання дізнатися, чому така ситуація трапилася. Ну і, власне, депутати міської ради могли б розглянути взагалі проблему, чому в нас немає книжкового магазину Кобзаря, не повторивши помилки депутатів обласної ради, які дозволили собі розпочати реорганізацію магазинів книжкової торгівлі.
Михайло Павлюк повідомив, депутати обласної ради можуть скасувати рішення про реорганізацію міських книгарень. Тим часом їхнім колегам з міської ради присутні скерували своє звернення щодо книгарні «Кобзар». Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.
Новий громадський рух у Чернівцях. Оновлення всієї системи охорони здоров'я Буковини – такими амбітними є плани його представників. З чого розпочнуть кардинальні зміни, знає Ольга Андрійська.
Хочеш лікуватись – неси хабар. Бажаєш влаштуватись у медичну установу – потрібно заплатити. Буковинці, котрі зібралися на центральній площі Чернівців, обурені такими реаліями української медицини і вважають, що зазвичай в державних лікувальних установах безкоштовно медичні послуги можна отримати лише на папері.
Якщо в тебе нема грошей, значить, можеш взагалі не думати в лікарню піти, чи що операцію робити, це взагалі, якщо людина не має грошей, все пропав.
Аби боротися з негативними проявами, зокрема корупцією, потрібно змінювати не медпрацівників, а умови, в котрих їм доводиться працювати, кажуть громадські активісти. До цієї думки схиляється і чимало буковинців.
І щоб це було все державне якесь, оці ну, операції, все, людина, щоб заходила якась, якщо платне, то в касу державна, щоб було, а хірургам чи що, щоб давали нормальну зарплату таку, і цього би не було.
Лікарі наші дуже професійні, лікарі наші дуже сумлінні, але та система медична, яка йде з Міністерства охорони здоров'я вже ці 22 роки, вона сама система з Києва корумпована.
Незадоволені буковинці і завищеними цінами на ліки в аптеках. Вирішити це питання, вважають, допоможе створення потужної мережі державних фармацевтичних закладів. Наступні вимоги – підвищення заробітної платні лікарям та покращення умов у лікувальних закладах. І, звичайно ж, контроль за діяльністю керівників медичних установ, аби кошти, що виділяються з державного бюджету, потрапляли не в чиєсь кишені, а за призначенням.
І ці факти ми потихеньку будемо озвучувати, які існували корупційні схеми різні, тендери, які не контрольовані громадою, які йшли закупки різні, ремонтні роботи, перевищені ліжкодні.
Я вважаю, що реформи в країні повинні починатися особисто з кожної людини. Все буде зведено на нівець, якщо людина не буде проявляти свою активну позицію.
Буковинці переконані, що Євромайдан вже змінив чимало. На черзі зміни в медичній системі Буковини. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Із квітами для кримських жінок 8 березня на центральну площу Чернівців прийшли буковинки. Вони тримали гасла, заклики до миру та жовто-сині стяги. Наш державний прапор, золота пшениця та мирне блакитне небо, кажуть чернівчани, якнайкраще символізують те, до чого прагне країна. Буковинки висловили щиросердну підтримку кримським жінкам, закликали їх не боятися вийти на вулицю та всіма силами посприяти збереженню миру. Також чернівчанки запросили у гості до Західної України мешканців Криму та східних регіонів, щоб об'єднатись та пересвідчитись у виключно мирних намірах одне одного.
Объединяйтесь, женщины, все женщины Украины. Созываю, создайте мудрое решение и мудрое, правильное поступки, мысли. Отдайте свои сердца, в данный момент поддержите всех крымчан, всех людей Украины, для того, чтобы был мир и любовь.
Ми зібралися тут для того, щоб закликати і владу, і людей, в першу чергу людей, до миру. До миру, тому що наші діти повинні зростати в країні, яка буде процвітати, яка буде виховувати нові і нові покоління і давати їм, і показувати тільки добро і тільки гарний приклад. Не потрібно війни.
Загадкові, чуттєві та неймовірно чарівні. Чернівецький фотохудожник Сергій Ахременко знає, як відобразити палітру жіночих емоцій на своїх світлинах. Недарма Сергій став кращим фотографом 2013 року у номінації «Оголена натура». Світлини у стилі ню, пересвідчився Сергій, можуть творити дива. Після таких фотосесій панянки починають ставитися до себе зовсім по-іншому.
Його чорно-біла серія світлин у стилі ню із назвою «Симетрія» особливо полонила жіночу частину міжнародного журі, каже Сергій. В другій національній премії було представлено близько 10 тисяч робіт. Сергій став кращим фотографом 2013 року у номінації «Ню еротика».
Если, допустим, я чувствую, что человека
Хоча ці два поняття митець абсолютно розрізняє.
Фотографии ню можно смотреть с детьми. Это воспитывает культуру восприятия. Точно так же, как можно смотреть картины эпохи Возрождения. Вы не будете там закрывать детям глаза.
Фотосесія у стилі ню – просто такий рецепт для підняття жіночої самооцінки. З досвіду знає Сергій Ахременко. Наталя зробила такий експеримент для себе і зовсім не шкодує.
Коли я сфотографувалася, я побачила дійсно, мені Сережа показав, яка я гарна. <laughs> І це перше враження. Це, я гарна, Сірий, я гарна. <laughs> Немає того всього, що я собі придумала, що я собі там якісь комплекси.
Підтримує і допомагає Сергію Ахременку його дружина Любові, також до вподоби портрети та весільні світлини, створені чоловіком.
Він ніколи не каже, ти повинна стати так, або зупинися і все, я тебе фотографую. Все це настільки ненавязчиво, настільки це природньо.
Найголовніша запорука вдалої фотосесії, каже Сергій, щирість між майстром та моделлю. Кожна жінка, звісно ж, особлива. Головне – про це пам'ятати і бути собою.
Уметь радоваться тому, что есть. Счастье, в конце концов, это не цель, это процесс. Когда его воспринимаешь как процесс, умеешь радоваться маленькому, то вот тогда оно и приходит.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники, а також на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами і на все добре.